Друже, привіт. Представся, будь ласка, розкажи, де служиш і чим займаєшся.
Я військовослужбовець військової частини 3018, зараз перебуваю в кулеметному взводі на посаді головного сержанта взводу.
Я Локтіонов Сергій Олександрович, старший лейтенант, служу в 4-му батальйоні «Свобода», в 4-й бригаді гвардії наступу «Рубіж».
Магдич Іван Віталійович, позивний Магді, кулеметний взвод.
Звати Едуард, позывной от имени и фамилии Эд, Эдик Деркач. Служу в 3018, сейчас в медпункте на Эваке.
Позивний Малий, служу в 4-й бригаді оперативного призначення, 4-й батальйон «Сила Свободи». На даний час командир відділення кулеметного взводу.
Звати мене Артем, позивний актор, 4-й бат, РВП, кулеметник.
Мозульов Олексій, пам'ятаєш його?
Так, звісно, пам'ятаю, він був у мене в взводі. Я тоді стояв на посаді командира взводу ще в 12-й роті. Він був у мене, прийшов він до мене по переводу з іншої військової частини. Він там служив, здається, в Чорнобильській частині. Їх там прийшло декілька хлопців, тоді такі всі заряджені були на позитиві, готові були працювати і вже обучені були.
Ми разом з ним проходили службу у 12 роті піхотної.
Ну, на той час я перебував 12 років в піхоті. Його перевели, я не пам'ятаю, з якої частини. І він до нас потрапив у взвод. Ну, так ми і познайомились ще на навчаннях.
Да, двушку знал еще с Днепра, когда нас когда призывали, в часть 3101 попали все вместе. Прослужили 9 месяцев в Чернобыле. Ну и просились в боевую часть, попали в часть 3018.
Ми входили в цей состав, як сказати, 12-ї роти. Ми разом проходили обучення 3 місяці, потім разом їхали на бойові.
Я був у 12-й роті, і він, і ще там декілька людей до нас перевелися.
Пам'ятаєш його позивний?
Відносно. Да, позивний в нього двушка був.
Чого?
<laughs> Як він сам казав, тим, що 2 метри ростом.
Ну, він був високий. У нас постійно, що він Льоха, що я Льоха. І ото я возле нього терся, як один.
Да, високий був якраз під 2 метри.
Двушка, <laughs> тоже фантазия у всех не очень, 2 метра рост.
Поэтому двушка. Я смотрю, здесь это распространенное, <laughs> такие все двухметровые имеют двушка.
Позивний "Двушка". Я думаю, що це зв'язано з його ростом. Він був високий, там майже під 2 метри, типу, там довго не думали.
А яким він був?
Двушка — це чоловік-загадка був. Він був веселий. Коли навіть в нього нічого не вийшло, він завжди ходив з улибкою. Був отзивчивий, допомагав усім. Він був гранатометником, то він відповідально ставився. Учив, показував, як треба, бо в минулій частині теж службу проходив на посаді гранатометника.
Завжди посміхався. Навіть коли сумував, у нього очі посміхалися, обличчя посміхалося. Добрий, з почуттям гумору, щедрий, все роздавав.
Він був життєрадісний, веселий, цікавий, постійно щось розповідав таке веселе. Я знаю, що він працював в офісі. Каже, ну, який з мене воєнний, якщо я офісний планктон. <laughs>
У нас, в принципі, всі хлопці були веселі, але він такий, ну, він щирий був. Я звертався декілька разів, ну, там, чи купити щось, чи це, він ніколи, ну, в жодній просьбі він не відмовляв.
Він був високо мотивований. Мало, типу, таких людей було в цій 12-й роті. Постійно хотів вдосконалювати свої навички, типу, і він попав якраз в першу штурмову десятку. Він дуже хотів заходити саме першим.
Двушка. Двушка — это душа. Во-первых, физически очень крепкий. 2 метра, он худощавый, он не атлетического телосложения, а просто высокий парень, худощавый. Но, тем не менее, мешок БК, он же гранатометчик, он нес и гранатомет. Веселый парень, не конфликтный, абсолютно не конфликтный человек, который может поладить с кем угодно. Абсолютно с кем угодно может найти общий язык. Отец двух детей. У него старший сын, по-моему, 11 лет. Сейчас и девочка маленькая, 3 лет.
Є якась спільна сумісна історія?
Є їх безліч. Було, коротше, прийшли ми із занять, перекур, а в нас залишилися після занять страйкбольні гранати. І от у нас фішка була кидати то гранати в курілку. І то я кинув я гранату їм, і вони, коротше, як зробили, скинулися з взводом на гранати і закидували мене потім тими гранатами. А також на навчанні, на штурму окопів. <laughs> Теж бігли, бігли, друг друга вдарились, о, два льохи встрітились. <laughs> Хоча зі сторони противника, як тоді був, сидів в окопі, а він мене штурмував. <laughs> І потім вийшло.
Пам'ятаю, до мене підходить там один, каже, от у нього завтра день народження, у двушки. Каже, командир, давайте його поздравимо якось, давайте якось щось придумаємо, організуємо. Каже, ну давай, давай зараз виїдемо, ну, організуємо виїзд в магазин, виїдемо, щось скупимося.
І, коротше, виїхали, ж скупились, купили там чи тортик, чи ще щось там, ну, таке цікаве щось зробили. І вийшли всі на курілку, так удачно всі зібралися, щось там не обращали на це внимання, не акцентували. І тут неожиданно ззаді нього кажу йому: "Двушка, повернися", він поворачується, торт, свічечка. Йому настільки було дуже приємно тоді, він такий радий був, що, ну, я сам цей момент дуже сильно запам'ятав.
А Двушка, це він прийшов і одразу блок сигарет положив на стол, сказав, що він кидає курити, таку штукенцію якусь курив. Ну так, спілкувалися, якісь гуморески, якісь там жарти, таке.
Спільна история — это он меня присадил на электронные сигареты. <laughs> Ну, как бы я никогда не курил табак, а покуривал кальян. Без кальяна было тяжело, попробовал раз электронку, два электронку попробовал у него, и все, так и присел. Мостик, мы купаться ходили, ходили купаться, там по селу протекала речка, речка небольшая такая, метров, наверное, 10 ширины, через нее мостик, очень сильное течение. Ну и мы туда ходили купаться. И когда за двушку вспоминаю, как он все время черпал воду и вот <laughs> обливались. Я не знаю почему, но вот это как-то отложилось очень сильно в голове.
В нас дуже коротенький був час на спілкування. От. Ну, те, що помітив, доброзичливий, дуже доброзичливий. Вже там потім вже і познайомився з дружиною, були на похорони, їздили до нього. Донька в нього залишилась. Ну, сумно, звісно, сумно. Ось такі люди, вони мають жити, мають продовжувати жити. І несподівано. Коли почув, ну, звісно.
Розкажи, як це сталося.
Ну, на той момент мій взвод поїхав, а я залишився. І це вже мені передали. Спочатку було, ну, не зрозуміло, хто був. І почув, що Абрам і Двушка такі двохсоті.
Ну, ми, виходить, заходили штурмувати посадку, прилетіла міна, ми попадали. Ну, встали всі, крім нього. Він одразу на місці загинув.
Получається, йшла одна група спереду, я йшов в першій групі, він йшов в другій. Типу, ми були розділені по 5 чоловік. Ми сиділи на перехрестку, типу, і нас там зрисували. Ми відійшли з цього перехрестка, і вони стали на наше місце. І в цей момент прилетіла 120-та прямо туди.
Метрів, мабуть, за 100 наша группа ушла вперед. Как раз начался обстрел.
Ну и наша группа пошла вперед на взрывы, нас 5 человек было, а их группа осталась сзаду, позаду, и двушка не успел упасть, как бы ему первым же взрывом ему осколок попал в шею. Ну его хорошо ребята были рядом, как раз его успели вынести. Одного из немногих, кого вынесли сразу.
Я тоді вже був там, ближче до противника, на позиціях, і вони на наступний день видвигалися до нас на посилення. І я пам'ятаю тоді хлопці передають, що по ним почався обстріл. Потім передає, здається, музикант тоді передавав, каже, двушка 300. Вона така ж дьорнула, ну, якась дуже що ти, думаю, ну, і проходить декілька хвилин і каже, двушка 200.
Ну, я не був присутній іменно в їхній групі, але було влучання, очевидці кажуть, в шию. І допомогти в такій ситуації, а тим більше в тих умовах, в яких ми були, ну, просто було нереально.
Як тобі тоді було?
Не по душі. Ми якраз перший заход такий наш був, що бойовий. І я, типу, вів групу, мені якось не по собі було.
Дуже трагічно. Це, він, здається, перший, хто загинув тоді з нас.
Не міг збагнути, як це. Ну, мало бути якийсь там чи сум, чи нібито нічого не, ну, як просто звістка. Потім вже доганяло. Потім вже я розумів, коли вже повернулися хлопці, там деяких побачив, з кимось переписувався. Ну, якось незрозумілі почуття, так, до побратимів. Ми всі розуміли, що це може статися, і це сталося.
Как можно сказать, это была первая смерть из тех, с кем был, ну, скажем, перед этим уже год отработали. Тем более с ними мы как раз год прослужили, ну, вне боевой части, на границе с Белоруссией. Это был шок, шок для всех. Но опять же скажу, Минор долго восстанавливался. И после удара, и, наверное, психологически его сильно тогда подкосило. Ну ничего, восстановился, сейчас воюет, работает. Главное найти место.
Половина хотіла продовжувати далі.
Для когось це спрацювало, типу, як мотивація продовжувати далі, але для половини це спрацювало, типу, як стоп.
Ну, звісно, тоді була непроста ситуація взагалі, то настрій був, ну, сказати би, що пригнічений, то це нічого не сказати. Був поганий настрій, але треба було виконувати завдання, то хлопці йшли, всі йшли.
У нас стояла ціль зайти на ту посадку, попри все. То ми евакуювали двушку і пішли далі.
Лишили емоції на потім, так?
Да. Сумні всі були, тому що загинула велика людина з великої букви.
Тут Двушку багато хто знав, він багато з ким спілкувався. Він був, ну, веселий хлопець, душа компанії. Багато хто з ним спілкувався. Дуже трагічно всі прийняли його втрату.
Можливо, ти згадаєш, про що ти з ним востаннє сперечався?
Не сперечався. З такою людиною не сперечаються.
Поначалу, то ще коли притирались, то були різні суперечки, але вони настільки незначні, що вони не запам'яталися.
С ним нельзя сперечатися. <laughs> С ним можно посидеть, поговорить, с ним можно пошутить. Но абсолютно не конфликтный человек, и спорить с ним вообще невозможно, как бы он не спорит. То есть, ну, не было такого, чтобы о чем-то спорили.
Що маємо робити ми з тобою і загалом суспільство в цілому, щоб пам'ятати героїв таких, як Двушка?
Ну, це попри все пам'ятати, який він був. Не забувати, що він зробив для своєї країни. Він для країни своє життя віддав. Це саме найголовніше. Ну і постійно згадувати, як він підтримував.
Мы, наши дети, наверное, точно будем пам'ятать своих героев. А чтоб помнили внуки, я даже не знаю. Наверное, больше им рассказывать. Больше им рассказывать, наверное, и все.
<laughs> Не забувати, по-перше. Це велика ціна. І настане день перемоги, і згадають всіх. Рідні, близькі, побратими будуть пам'ятати, що ми маємо робити. Не впадати в крайнощі.
Лічно в моїй голові я їх буду пам'ятати вічно. Типу. І я не можу сказати, за що конкретно.
Ми просто повинні пам'ятати і робити все від нас залежне, щоб не посрамити хлопців, які загинули.
Суспільство взагалі повинно зібратися, щоб ми, ну, багато розрізнено суспільство. Я не знаю, хто цим займається, але зовсім от воно як колиться суспільство. Щоб пам'ятало суспільство, мабуть, треба більше інформації конкретної, точної про конкретних людей, а не взагалом, так як викидують. Тому що імена, обличчя, вони краще запам'ятовуються, ніж там якась загальна цифра чи загальна інформація.
Треба далі. Пам'ятати тих хлопців, які загинули, пам'ятати, за що вони загинули. Цивільним хлопцям хотів би сказати, що треба йти в армію. Треба йти в армію, дивитися на цих героїв, не тільки по відосикам, а робити самому і показати своїй сім'ї, своїм друзям, що ти теж можеш, що ти теж воїн, ти можеш воювати, щоб тобою теж пишалися і потім або дітям, які в тебе вже є, показати, що ти для них герой, що ти не просто там був якимось ухилянтом, займався незрозуміло чим, а дійсно робив правильну справу.
Як ти думаєш, він може пишатися своїм підрозділом і батальйоном в цілому?
Я думаю, так. Його наш батальйон багато що навчив. Особливо дяка нашим інструкторам. Дали понять, що і як. Ні, я можу йому подякувати за одне, що він в нас вірив і вірить, і нас підтримує, захищає зараз з неба.
Він справді може пишатися. Хлопці всі, більша переважність, чи як правильно сказати, знаходяться переважна більшість в строю, іменно в бойових рядах, і продовжують роботу свою виконувати.
Мы не сдались, мы продолжим борьбу. Мы здесь, это уже показатель, скажем, мы не уйдем отсюда. Это наша земля, как бы это беспредел, который надо заканчивать. И эта война не может остановиться просто так здесь, потому что она начнется потом дальше.
Він був з тих людей, які будуть давати приклад наступним поколінням для боротьби. Поки є такі люди, боротьба не закінчиться.
Кожного разу там десь на позиції думаю, все, це востаннє. Щось буду робити, кудись буду йти, переводитись, але потім сходить і розумію, що йти нікуди. <laughs> На півсправи не зупиняються. Тож продовжуємо. Всі продовжуємо. Всі, хто бореться, продовжуємо. Збагнути це, ну, це Це треба пройти, відчути. Тоді вже розумієш, що, звісно, це не напрасно. Ми захищаємось в першу чергу. Ми боронимо свою державу. Так і має бути. Це обов'язок.
Щоб він був тут, що б ти йому сказав? Чи щось зробили разом?
Ой, я б його розцілував би зараз. Обняв. Якось так.
Для мене було за честь служити з такими людьми. І, на превеликий жаль, такі випадки заставляють нас рухатись далі, і ми обов'язково помстимося. Пам'ять про таких людей буде жити вічно в нашому підрозділі.
Що продовжуємо справу, що не дарма, що в нього красива дружина, діти. Всі продовжують жити, на жаль, не ти.
Не знаю, наверное, просто обнять.
Взагалі дуже-дуже тебе не вистачає. До сім'ї та й близьких родичів хотів би сказати, що для дітей його, що ваш батько герой. Він загинув, захищаючи свою батьківщину. Ви повинні пишатися ним і пам'ятати.
Подяка, наверное, жене за то, что она растит его детей, рассказывает об отце. Ну, и детям. Дочка маленькая, наверное, ей, чтоб помнила, любила. Сын уже взрослый, сын уже как бы 11 лет, это уже взрослый мужчина, уже как бы ему на память что-то достанется об отце. Ну, а жене, да, держаться и благодарность за то, что растит детей. Они молодцы.
Ну, людина формується по ходу свого життя, і близькі, і рідні мали змогу вплинути на його. І за те, що вони, ну, разом якось так зліпили його, всі ці доброту, всі ці якості. За це, звісно.
Ми двушку пам'ятаємо, ми двушку не забули. Він був для нас великою людиною. Ми за нього помстимося.
Велике спасибо сім'ї за виховання справжнього чоловіка.